Тож, коли ми переїхали до Англії у 2021 році, тоді, наприклад, один із показників стабільності України, так, її економіки, інфляція, фунт коштував майже 1,5 долари. Зараз він коштує долар 25, і то це не найгірший показник. Був момент, коли він опускався до планки долар 5 центів за фунт. Тож, так, кажуть, що декілька факторів найбільше повпливали на цю ситуацію. Один із них – це, звичайно, Брексіт, який ще з 2016 року має свої наслідки. Пандемія якраз закінчувалася до кінця 21-го, початку 22-го року. А також не в останню чергу війна Росії проти України, вона також дуже сильно суттєво вплинула на якість життя британців. У якийсь момент реальні доходи громадян Великобританії впали на 4,5%. І це найбільше падіння з початку часів спостереження за цим фактором, з початку 2000-х років. І порівняно з 2008 роком реальні доходи громадян у Англії, тобто 15 років, не зросли взагалі. Тож в якийсь момент навіть інфляція підросла до 10%, це був один із найвищих показників у Європі, і там прогнозували, що він підросте навіть до 13%. У цей же самий час був скандал з Борісом, з його там цими ковід-паті, його прибрали і прийшла Ліз Трасс. Вона дуже радикально підійшла до того, щоб знизити так масово податкові навантаження на банки, на документи, якийсь оборот, на ті, хто заробляє дуже багато грошей, наприклад, більше ніж 150 тисяч фунтів, у них є додатковий податок 45%, тобто його там скасувати. І вона хотіла цим самим привернути зовнішні інвестиції в Україну, але це викликало дуже велику критику, дуже такі дебати сильні. І був момент, коли фунт настільки здешевів, що він коштував майже як долар. Тобто за один фунт давали долар 3 центи. Ліз не протрималась навіть 50 днів. 49 днів вона була у владі, і її прибрали, і прийшов нарешті Ріші, ну, який також, його дуже багато критикують, але стосовно війни, це так, зовнішній фактор. У Британії не було великих таких газових запасів, не було енергетичної стабільності. Тож, коли почалася війна, дуже сильно зросли ціни на енергоносії. В середньому для домогосподарства до цього енергетичного кризи вартість енергоносіїв була десь 2000 фунтів майже на рік. Після початку вона зросла до 3,5, тобто на 80%, як кажуть. І державі навіть довелося вводити такі дотації, виплати 400 фунтів, вона на декілька місяців розділялася і виплачували всім, щоб люди могли сплачувати за зростаючі вартість комунальних послуг енергетичних. Це було на зимовий період. Причому, мені здається, була велика помилка, що це робилося абсолютно для всіх, як для бідних, так і для більш заможних слоїв населення. І коли сильно впав фунт, для того, щоб його трішки підтягнути, Банк Англії підняв процентну відсоткову ставку. Але це негативно вплинуло на тих людей, які беруть гроші в кредит, звичайно, в першу чергу на тих, хто брав іпотеку, або бере іпотеку, або у кого закінчився іпотечний період для того, щоб продовжити новий. І почалася криза вже на ринку нерухомості, коли вартість житла була висока, іпотечні ставки стрімко зросли, багато людей зупинилися в такій ситуації, що у них закінчується контракт, вони взяли будинок, наприклад, 5 років назад, на 5 років вони взяли іпотеку, їм треба зараз продовжувати, але вони не можуть собі це дозволити. Тож були навіть такі випадки, що люди казали, що їм доводиться продавати своє житло тепер, бо вони не можуть більше за нього виплачувати. І цей ефект, він досі триває, зараз вже іпотечні ставки починають потрішки падати. Ціни на житло також трішки просіли навіть у Англії, у Лондоні десь відсотків на 5, здається, у середньому. Ну, не так і багато, але тим не менш, це, якщо казати про розмір, там, що середнє житло коштує 500 тисяч, то 5% це як-ніяк 25-30 тисяч фунтів, також гроші. Доволі давно, може більше ніж 5 років назад, коли я навіть ще не думав про переїзд до Англії, я десь читав, що Англія – це одна із найзакредитованіших країн у Європі. Тут люди, домогосподарства, люди мають кредити, чи то на житло, чи то на авто, чи ще кудись. І дуже багато хто з них користується послугами психологів, бо дуже важко емоціонально весь час бути в стресі і як білка в колесі крутитися і виплачувати по своїм рахункам. Це по такій, знаєте, як йшло ланцюговій системі, коли почала зростати вартість життя, вартість продуктів, товарів, бо їх не заводять через Брексіт, бо ціни зросли і там багато якихось проволочок, які підвищували, по-перше, вартість товарів з Європи, а по-друге, підвищували цю проблему з постачанням. Зараз вона трішки вирівнялася, зараз я бачу, що вже через декілька років з цим стало краще, але ось 2001, початок 2022 це дуже сильно відчувалося. І це дуже вплинуло на тих, хто працював на таких бюджетних позиціях, типу працівники транспортні або працівники всяких лікарняних закладів, вони почали регулярно страйкувати. 2022 рік це взагалі був якийсь рік страйків, що не тиждень, то страйк транспортників, перекривали там залізну дорогу, багато де там метро або автобуси. З іншого боку, було дуже багато страйків у медсестер і працівників лікарняних закладів, вони не виходили на роботу, і це також дуже сильно впливало на якість надання послуг. В країні була глобальна велика проблема. Це нічого порівняно з проблемою кризою, яка в Україні. В Україні війна, і це страшенна, страшенна біда.
В Англії також була своя криза, одна з найбільших в Європі. Тим не менш, британці, вони дуже чуттєво віднеслися до проблеми з українськими біженцями і приймали до себе дуже багато людей. Тож уряд взагалі, я би так сказав, нічого такого особливого не придумав. Вони намагалися компенсувати зростання вартості життя дотаціями. То, як я вже згадав, що на електроенергію видавалася всім однакова така субсидія у розмірі 400 фунтів на півроку, яка розділялася на 6 місяців. Здається, це було десь 66 фунтів на місяць. Тобто 66 фунтів від вашого рахунку за електроенергію, газ та електрику віднімалися. І це як на бідних, так і на багатих. Мені здається, що це не оптимально, звичайно, бо я не думаю, що дуже заможні люди, ви бачили в одному з моїх відео, які тут заможні люди можуть бути, якось це на них вплинуло. Але ці гроші можна було би розпорошити, якось дати більше бідним. Також місцеві влади. У них є таке поняття, як council tax. Кожного місяця ви з свого будинку платите якусь суму за підтримку цієї от території, школи, дороги, вивіз сміття і таке інше. Ну, десь в середньому це десь 150-200 фунтів, можливо, ну, як от моє уявлення, кожна родина сплачує зі свого будинку. І така була от один раз, коли у нас був дисконт, просто з нашого рахунку зняли 150 фунтів, здається, це для всіх також було. Люди платили один раз менше на 150 фунтів. Дуже бідні люди, пенсіонери і ті, що живуть за межою бідності, вони отримували субсидію у розмірі 650 фунтів, їм виплачували для того, щоб підтримати їхнє, якби, життя. Але це не дуже сильно допомагало. Доходило до того, що крадіжки в магазинах сильно зросли, і навіть ввели таку безпрецедентну міру, що людей, які купували якісь продукти, змушували сканувати чеки на виході з магазину, щоб перевірити, які товари вони купили. Це викликало дуже сильне обурення, бо тут всі всім довіряють. Тут не так, як в Україні, що ти заходиш в магазин, у тебе є шкафчик, де ти маєш залишити свій портфель, бо ти міг в нього вкрасти продукти. Ні, тут йдеш з портфелем, якщо тебе там навіть ти в іншому магазині щось купив, тебе ніхто не буде перевіряти. Такого не було до сих пір, ну і зараз такого нема. Тобто тут всі всім довіряють і, ну, щодо продуктів не так сильно скрадуть, хоча я тут не можу точно сказати, звичайно. Через кризу, через війну в Україні дуже сильно зросла вартість енергоносіїв. Намагалися зробити обмеження у розмірі 2,5 тисячі фунтів в рік з домогосподарства. Я точно не знаю, мені здається, це не спрацювало, бо я чув багато людей, які мені казали, що вони сплачують набагато більші суми, ніж ця. У нас десь все ж таки ми не платили більше, ніж це. Я пам'ятаю, як я дивився, тут багато енергетичних провайдерів, я дивився, от як можна змінити на якогось іншого постачальника електроенергії.
Або змінити пакет у тому, що я зараз використовую, Octopus Energy. І коли я заходив на сайти цих провайдерів, у них навіть були такі плашечки, де вони писали: якщо ви зараз, у вас нема нагальної потреби змінювати свій контракт на електроенергію, ми вам дуже не рекомендуємо цього робити, бо ви будете сплачувати набагато більше. У мене був тоді фіксований на 2 роки контракт, і він мені допоміг перейти оцей період турбулентності, коли дуже сильно зросли ціни на газ, там в якійсь максимальна вартість 2,5 тисячі фунтів, доларів, здається, за тисячу кубометрів. Я платив тоді однакову ціну як на початок 2021 року, так і тоді, бо у мене на декілька років був контракт. Потім, коли він закінчився, вже не було таких опцій, щоб був фіксований контракт. Був отакий гнучкий, і тільки зараз я на гнучкому контракті, тобто коли підростає вартість електроенергії, я плачу більше, якщо вона падає, я плачу менше. Тобто в мене немає контракту на фіксований період за пласкою ціною. Тож я завжди вважав, що Англія – це достатньо заможна країна. Ну, це так і є насправді, але в мене було хибне мислення, що абсолютна більшість населення країни має достатньо коштів, щоб підтримувати своє життя на прийнятному рівні. Але, як виявилося, це зовсім не так. Тут дуже багато людей, які живуть на так званому Universal Credit. Universal Credit – це коли держава виплачує фінансову допомогу, такі субсидії людям, які не мають роботи або втратили роботу періодично, або у них дуже низька оплачувана робота, або треба фінансова допомога, бо у них багато дітей і багато інших причин. І ця ситуація, вона ще сильніше погіршилася, коли почалася криза. Наприклад, до 2022 року, до кризи, так, згідно статистики, потрібно було 25 тисяч фунтів для того, щоб середньостатистичний громадянин Великобританії міг підтримувати свій рівень життя на прийнятному рівні. Вже після 2022 року ця сума зросла до 29,5 тисяч, тобто майже на 5 тисяч. І, звичайно, цих грошей нема. Цих людей стало ще більше, яким потрібна якась фінансова допомога, вони не можуть собі забезпечити свої базові потреби. І цих людей стало майже 20 мільйонів. Населення Великобританії – це 67 мільйонів. Тобто майже третина населення Великобританії знаходиться за межою цього порогу бідності, коли їм не вистачає на прийнятну підтримку свого рівня життя. Хочу ще згадати вартість палива. Я дуже пам'ятаю, як сильно підскочила вартість палива, коли почалася енергетична криза. Тобто я приїхав, вартість палива була десь фунт 40 за літр бензину, ну, в середньому. Був момент, коли вона на піку піднялася до 2, до 2, 2,10, 2,20 за літр бензину. Це трапилось десь за півроку. Дуже таке було стрімке зростання. Зараз, на щастя, ця ціна знову впала приблизно до фунт 40. І якось все-таки змогли врегулювати цю кризу. Тож, як я вже казав, Банк Англії підняв фінансову цю відсоткову ставку на кредити десь до піку це було 6%, здається, якщо не помиляюся. І банки також підняли ставку на депозитні рахунки. Тобто люди, які мали якісь кошти, якісь накопичення, вони могли мати змогу покласти ці гроші у банки для того, щоб принаймні компенсувати цю втрату від інфляції, яку вони мали. Зараз вона досі, досі тримається десь на рівні 5%, тож непогані ставки. Коли я приїхав, то було ставки десь на рівні піввідсотка, навіть менше, зараз 5%, в 10 разів більше. Люди, які мають гроші, вони мають можливість трішки примножити, принаймні, якби в такій от абсолютній вартості кількість своїх грошей, не дивлячись на те, що вони знецінюються швидше. Хоча зараз інфляція вже впала, як я казав, знову ж таки, до 4%. Енергетична криза також, здається, пік її пройшов. Вартість палива також майже вирівнялася, майже на тому рівні, який був до кризи. І не за горами ось підняття мінімальної заробітної плати до 11 фунтів 44 пенсів за годину у квітні цього року. І хочеться вірити, що взагалі ця період турбулентності, він трішечки вже вирівняється і життя людей стане більш спокійним, більш прогнозованим. І також це не в останню чергу важливо і для України, бо люди, які тут живуть, які знаходяться за межею бідності і самі думають, як їм виживати, вони, звичайно, набагато менш стурбовані тим, що відбувається у світі і в Україні, на жаль, також. Тож, якщо буде більш стабільна ситуація тут, тим краще, тим більше буде фокусу на тому, як допомогти Україні з боку Англії, я сподіваюся. От такий от невеличкий рев'ю того, що відбувалося, і причини, наслідки від того, як люди переживали цей період.